Десять головних питань до себе. Ми шукаємо відповіді, але парадокс у тому, що потрібно ставити собі правильні питання. Якщо вони складні, не переживай, це просто означає, що ти не звик думати в цьому напрямку. Питання перше. З ким я проводжу час? Скажи, з ким ти проводиш час, і я скажу, хто ти. Ти завжди стаєш схожим на своє оточення. Це принцип свіжого огірка в банці з розсолом. Тут огірок свіжим не залишається. Чи проводжу я час з людьми, які направляють мене туди, куди я хочу йти, чи з людьми, які ведуть у зворотньому напрямку? Відповідь на це питання може призвести до складних рішень. Наше оточення зробить нас кращими або гіршими, або залишить нас такими, якими ми є. Але залишатися в оточенні, яке нас не змінює, це теж не круто, це застій, а значить деградація. Нам потрібно регулярно запитувати себе про все, що ми відчуваємо, чи залежить це від мене, чи я даремно витрачаю енергію своєї уваги. Якщо ситуація від мене не залежить, залишіть її в спокої. Питання друге. Як виглядає мій ідеальний день? Чи наближає мене мій день до моєї мети, чи віддаляє? Наприклад, для мене, як і для багатьох, цілі такі: фінансова незалежність, вільне пересування по світу, стильна квартира в теплому і безпечному регіоні, машина з водієм, компанія друзів, які розвиваються і у яких можна повчитися, створення навчальних курсів, які допоможуть людям по всьому світу, зустрічі, лекції, консультації, заняття духовною практикою. Питання третє. Бути чи робити? Ви дбаєте про заслуги чи прагнете до результату? Я намагаюся бути важливою людиною, чи я намагаюся досягти важливих цілей? Питання четверте. Що мене мотивує? Це особисте досягнення чи це те, що змінює світ на краще? Питання п'яте. Що я втрачаю, коли турбуюся? Будь-які негативні емоції, вони не просто неприємні, а активно руйнівні. Діючи відповідно до емоцій, ми тільки погіршуємо ситуацію. Ніякої користі це не, не приносить. Питання шосте. Чи виконуєте ви своє призначення? Для деяких людей це маленька місія, для деяких глобальна місія. Кожна людина повинна знати своє завдання в житті. Ми не можемо знайти своє призначення, тому що ми зосереджуємося на чужій роботі, а не на своїй, тому що це простіше – тягати шафу сусіда.
Запитайте себе, чи виконую я свою роботу? Якщо ні, то я задам вам ще одне питання. Чому? Подумайте про це. Питання сьоме. Що для вас найважливіше? Що ви дійсно шукаєте? Всі інші питання почнуть вирішуватися, якщо ви для себе чесно відповісте, що для вас є найважливішим у житті. Припустимо, якби мені сказали, ось тобі один мільйон, але ти відмовився від своїх знань про веди, філософію, практики, я скажу ні, без варіантів, тому що я знаю, що найважливіше для мене. Гроші для мене важливі. Я люблю гроші, але це не головне. Коли ви знаєте, куди ви йдете, вам легше ігнорувати те, що має другорядне значення. Питання восьме. Для кого це? Кожна творча людина повинна знати відповідь на це питання. Багато навіть творчих людей не знають відповіді на це питання. Це критична помилка. Творчість сама по собі не знайде аудиторію. Книгу, наприклад, написав і думаєш, о, це для розумних людей, але це звучить як вода. Питання дев'яте. Чи важливо це насправді? Багато речей, через які ми засмучуємося і за які тримаємося, на які ми фокусуємося, не мають ніякого значення ні для вас, ні для кого-небудь ще. Вони просто не мають значення. Як казав римський імператор Марк Аврелій, кожен момент запитуйте себе, чи це важливо, тому що більшу частину часу те, що ми робимо і говоримо, не є істотним. Коли ви усуваєте несуттєве, ви отримуєте подвійну вигоду, ви робите суттєві речі краще. Я знаю, як часто ми чіпляємося за свої якісь внутрішні проблеми, але завжди можна подивитися на них в іншому контексті, в іншому світлі. Наприклад, американський комік Стівен Кобер в юності втратив батька і кількох братів в авіакатастрофі, і він сказав: чи можна подивитися на це в світлі вічності, чи має це значення в загальній картині світу? Тому що в кінцевому підсумку все впирається в глобальну картину світобудови, в якій сенс існуєш ти чи ні не має великого значення. Фактично в цьому світі ти всього лише піщинка. Тому немає ніякого сенсу залишати, накидати на себе відповідальності і важливості, будь то ти цілий піщаний кар'єр. Є речі дійсно важливі, ваші близькі, ваше життя, все інше не має ніякого значення. Питання десяте.
Життя чи мертвий час? Не так давно, під час епідемії, нам усім довелося жити в незвичних умовах. Таке життя дуже чітко розділило людей на, на два табори. Перший. Тут люди просто боялися, чахли і пасивно вбивали свій час. І другий. Люди активно використовували свій час, навчаючись чомусь, розвивалися. Римський філософ Луцій Сенека говорив: справа не в тому, що життя коротке, а в тому, що ми втрачаємо його даремно. Тургенєв у романі «Батьки і діти» писав: ми вбиваємо час так, як час вбиває нас. Правда в тому, що у вас завжди є можливість отримати користь від поточного моменту, але ми вважаємо за краще цього не робити, тому що не задаємо собі цього питання – життя чи мертвий час. Наостанок хочу задати вам ще одне бонусне питання, яке хвилює кожну людину в цьому житті. Але це не те питання, якщо серйозно, а в чому сенс життя? Австрійський психолог Віктор Франкл пережив Голокост і написав книгу «Людина в пошуках сенсу». Ми запитуємо, в чому сенс життя, але саме життя ставить нам це питання. Саме наші дії, наші рішення дають нам відповідь. Сенс – це те, що ми зробимо з наших дій, з наших рішень, з нашого вибору, ким ми вибираємо бути. Я дуже хотів би отримати від вас зворотній зв'язок у коментарях. Погодьтеся, що ролик був вартий того. Сподіваюся, я досягнув до якихось глибинних пластів вашої особистості. І це одного разу змінить ваше життя, принаймні, якщо ви до цього будете готові, то так і буде. Рекомендую вам пройти мій курс «Фенікс». Він того вартий. Це повне перепрошування свідомості життя. Всі питання про всі сфери життя розкриті найкращим чином. Будьте здорові і щасливі, бережіть себе. До побачення.